Привіт! Чи замислювалися колись, завдяки яким маленьким, майже непомітним словам українська мова звучить так плавно і природно? Сьогодні ми вирушаємо у справжню пригоду, щоб підкорити саме їх. Це наш гід зі світу займенників.
А тепер просто послухайте ось це. Шпак прилетів, шпак знайшов, шпак сповістив. Ну як, відчуваєте, наскільки це, незграбно? Мова ніби спотикається сама об себе через ці постійні набридливі повтори.
Звісно, що є. І цей спосіб – це наші герої – займенники. Саме вони приходять на допомогу і рятують мовлення від такої тавтології, роблячи його легким та елегантним. Гаразд, давайте в це зануримось. І так, перший етап нашої місії – з'ясувати, що ж це за звір такий займенник. Треба зрозуміти його головну фундаментальну роль у мові.
Якщо зовсім просто, то займенники – це такі собі актори-дублери для інших слів. Уявіть, замість того, щоб знову і знову викликати на сцену головну зірку, того ж шпака, ми просто випускаємо його замінника – він. Це робить мову не просто коротшою, а набагато-набагато ефективнішою.
А тепер, коли ми знаємо, хто вони такі, давайте намалюємо карту всього світу українських займенників. Можна уявити, що це такі собі різні регіони нашої мовної мапи, кожен зі своїми мешканцями та правилами.
І скільки ж цих регіонів? 9. Звучить, може, й немало, але насправді це наш ключ до всього. Абсолютно всі українські займенники можна розкласти по цих 9 чітких поличках або розрядах. Як тільки ми це зробимо, вся система стає зрозумілою.
Ось і вся наша команда. Звісно, не потрібно намагатися запам'ятати всіх і одразу. Давайте просто поглянемо на ключових гравців. Ось особові – я, ти, він, без них жодна розмова просто неможлива. Або присвійні, як от мій чи їхній. Вони одразу показують, хто тут власник. І, звичайно ж, питальні – хто, що, який. Адже саме вони запускають будь-який діалог. Кожна з цих 9 груп виконує свою унікальну, незамінну роботу.
А ось тут починається справжня магія. Бо займенники, вони ж не статичні. Вони, знаєте, як такі собі мовні хамелеони, постійно змінюють свою форму, щоб ідеально вписатися в будь-яке речення.
Цей процес називається відмінюванням. І це можна уявити так. Наш актор-дублер має цілий гардероб костюмів. В одній сцені він «я», в іншій йому треба бути «мене», а в третій – «мною». Кожен такий костюм ідеально пасує до конкретної ролі в реченні. І ось один важливий магічний трюк, який треба знати на зубок. Коли займенники третьої особи, тобто він, вона, воно, вони, опиняються одразу після прийменника, вони майже завжди одягають такий собі додатковий елемент – приставний звук «н», тобто не до його, а до нього, не з їх, а з них. Це дуже просте правило, яке одразу робить мовлення значно чистішим.
Но в кожній пригоді є свої пастки. Тож давайте зараз розглянемо найпоширеніші помилки із займенниками, щоб навчитися їх оминати і не збитися зі шляху.
Отже, ось головні підводні камені. По-перше, одвічна класика – плутанина між їх та їхній. Ми до цього ще повернемось, бо це суперважливо. По-друге, ця жахлива калька «самий кращий» замість грамотного «найкращий». І нарешті двозначність, коли незрозуміло, на кого чи на що вказує займенник. Ключове слово тут – точність. А тепер про подвійну гру слів «його» та «її». Вони можуть бути і особовими, і присвійними. Як же їх розрізнити? Все елементарно за питанням. Якщо слово відповідає на питання «кого», як у «я бачу кого», «його», то це особовий займенник. А якщо на питання «чий» чи «чия», як у «це книга чия», «його», тоді це вже присвійний. Контекст і питання вирішують абсолютно все.
І ось вона, мабуть, найголовніша пастка, яку треба запам'ятати раз і назавжди. Їх – це форма особового займенника «вони», і вона відповідає на питання «кого». Наприклад, «я бачив кого?» – «їх». Але коли ми говоримо про приналежність, про те, що щось комусь належить, завжди використовується присвійний займенник «їхній», «їхня», «їхня». Не «це їх дім», а «це їхній дім». Чесно кажучи, це одна з найпомітніших ознак справді грамотного мовлення.
Так, ми розібрали правила, позначили всі пастки на карті. А тепер час побачити, як усе це працює разом. Це, власне, і є фінальний етап нашої подорожі – створення того самого плавного та зв'язного мовлення.
Згадаймо нашого шпака з самого початку. Ось цей незграбний, перевантажений повторами текст про те, як він повернувся додому.
А тепер, озброївшись нашими новими знаннями, повернімося до цього тексту. Давайте застосуємо силу займенників і подивимось, як ця громіздка конструкція перетворюється на щось по-справжньому елегантне.
Просто послухайте, яка колосальна різниця. Він знайшов свою шпаківню, сів біля неї, я прилетів. Займенники він, свою, нею, я ніби взяли і зв'язали всі шматочки в єдине ціле. Ось вона, їхня справжня суперсила – робити мову витонченою і неймовірно легкою для сприйняття. Отже, ми побачили, як ціла команда маленьких, але дуже потужних слів працює, щоб наше мовлення було чистим і зрозумілим. І це залишає одне фінальне питання. Яка з цих дрібних на перший погляд деталей, чи то різниця між їх та їхній, чи те саме приставне «н», насправді має найбільшу силу, щоб кардинально змінити звучання мови на краще?